Друзі, всім привіт! Як ви думаєте, чи завжди мама любить свою дитину? На жаль, це такий міф, який міцно живе, міцно вкорінився в соціумі, і насправді робить дуже багато біди із самооцінкою, з самосприйняттям, з самоідентифікацією не тільки дитини, а і уже дорослих людей. Чому? Тому що якщо мама не проявляла любові до нас, то оскільки автоматично вважається, що мама завжди любить свою дитину, значить проблема в самій дитині. Дитина настільки жахлива, настільки жахлива її поведінка, настільки вона генетично взяла в себе весь той жахливий рід батька цієї дитини, так, що завжди у нас винна дитина. А з вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай, і сьогодні говоримо про материнську любов. Дуже гарно, що сучасне таке психологічне просвітництво демонструє нам, що не завжди причина в дитині, що мама, в принципі, не завжди має такий скіл любити безумовно когось, так? І в цьому місці ми дуже часто любимо там з клієнтами піти проаналізувати мамине дитинство, які в неї були стосунки з її батьками, і потім <laughs> маму частково виправдати, але звинуватити бабусю. Але я вам сьогодні, друзі мої, не буду розказувати про дитинство вашої матері і так далі. Сьогодні я вам хочу показати дуже цікавий феномен, на який, як правило, не звертають увагу. Зараз я вам поясню. Про що я говорю? Я буквально декілька днів назад стояла в черзі в супермаркеті, переді мною стояла дуже цікава пара, чоловік, жінка, і з ними була малесенька донечка, їй було там до 3 років, менше ніж 3 роки, десь, мабуть, десь 2,5. І от вони стоять переді мною в черзі до каси, і ця дівчинка маленька, вона так побігла, зірвалася, підсковзнулася і впала, і заплакала. І мама біжить за цією дитиною, бере її на руки, і дитині і так погано, їй так боляче, а вона ще її зверху чехвостить. От, я тобі казала, не біжи, куди ти побігла, ти сама винна. І ми можемо говорити про те, що ой-ой-ой, яка жахлива мама, неемпатична, да?
Але знаєте, що саме цікаве? Ми дивимося, а як же ж татко реагує? Стоїть татко з перекошеним обличчям, повним ненависті до своєї дружини, який одним своїм поглядом, ну, якби міг, він би її спалив, знищив. І я думаю, що якби поруч не було такої великої кількості людей, то мамка б ця отхватила б уже по повній програмі. І там, доки тато там збирає ці покупки, розплачується на касі, ця мама відходить і зустрічає якусь свою подружку. І буквально стосунки, контакт мами з цією дитиною міняється на 180 градусів. Що робить ця мама? Мама посміхається цій подружці, видно, вона дуже рада її бачити, держить цю дитину, дитина продовжує там підплакувати, і мама, тут вона стає <laughs> за секунду емпатичною, вона дитину підтримує, вона її там цілує в носик, вони там якось там любляться, ніжаться, там, да, так голубляться. І це було щиро, тобто це не була оця наіграна ситуація, да, що я перед подружкою буду демонструвати, як я люблю свою дитину. І тоді у нас в голові може бути такий когнитивний дисонанс. Чому мама отут поводить себе так, як жахлива мама, а тут уже як добра емпатична мама. Ми дуже часто не враховуємо, що на наші стосунки контакт з людиною в моменті може напряму залежати від тих авторитетних людей, які знаходяться поруч. Ну, саме елементарний приклад. Дивіться, якщо для мами важливо, що подумають люди. Ця мама може бути абсолютно нормальною, класною, емпатичною вдома, коли ніхто їх з дитиною не бачить, але потім, коли вони виходять на люди, тут починається дьор, смик, ану, так іди, от сюди не роби, отут не стрибай, отут не кричи, да? І мама тоне в цьому соромі. Тому що поряд знаходяться люди для неї авторитетні, авторитарні, хотіла сказати, обмовка по Фрейду. І ці люди навіть самі не розуміють, да, який вони вплив мають зараз на цю жінку. І от, дивіться, якщо ми повертаємося до нашої героїні, нашої розповіді, то ми бачимо перед собою, ну, що стосунки в парі нездорові. Скоріше за все, цей батечко дуже аб'юзивний, що ця жінка просто живе в фоновому почутті провини. Вона завжди винувата. Не так стала, не так сіла, не так приготувала, не так подивилася. Так і коли тут є дійсно ще причина, до якої можна причепитися, вона настільки тоне в цьому провині, в страхові перед ним, тривозі, да?
Що вона цього просто не витримує поряд з цим чоловіком і невольно починає згружати, перекладати оцю відповідальність на дитину. Да? Це не я винна, це вона винна, це вона побігла. Ось, ми можемо, звичайно, зараз там розказувати там про жертовність, інфантилізм цієї мами, давати їй купу порад, але зараз не про це. Розумієте, я вам просто хочу показати, що наскільки впливають на наші стосунки, дивіться, не просто я і той, з ким я в стосунках, а і ситуація фонова, і ті люди, які знаходяться поруч. Розумієте? Тому що людина, оскільки вона жива і доки вона жива, її психіка, її поведінка, її фізіологія, вона дуже нестатична, вона дуже лабільна, так? І люди дійсно змінюються в залежності від оцієї ситуації. Так от, якщо у вас проблеми з мамою, або якщо ви та ж сама мама, яка, наприклад, не відчуває любов до своєї дитини, так, таке теж буває дуже часто, подивіться і роздивіться, хто знаходиться поруч з вами і хто має вплив на ваш психічний стан. Діліться своїми історіями, розказуйте, настільки для вас важливо, так, ті люди, які знаходяться поруч з вами. Я всіх вас запрошую на індивідуальні консультації. Хочу нагадати, що до кінця травня 2024 року для новеньких, хто вперше прийде до мене на сесію, на першу сесію знижка аж 50%. Тому поспішайте, місць залишилося не так-то багато. І задавайте обов'язково ваші нові питання. Не прощаємося, до нових зустрічей.